Вітаю вас! У цьому відео я розкажу про новий курс, який називається «Розробка EVP для рекрутингу та брендингу роботодавця». Цей курс стартує 22 вересня. Але спочатку кілька слів про мене. Мене звуть Примак Ірина. Я вже понад 17 років працюю з брендами роботодавців. Я маю понад 9 років досвіду в HR і 18 років в маркетингу. Пройшла навчання в Employer Branding Academy і здобула міжнародну сертифікацію Universum. Розробляла ціннісні пропозиції для таких компаній, як Коко, Дарниця, ДТ Group, Япіко, Капарол Україна, Монделіс, Кредобанк, KPMG та багато інших. В 2023 році війшла до топ-3 HR-інфлюенсерів року за версією HR Pro Awards. Для мене це визначна і почесна нагорода, тому що довгий час я почувалася самозванкою, прийшовши в HR з маркетингу, але, власне, війшовши до топ-3 HR-інфлюенсерів, я зрозуміла, побачила, що HR-спільнота мене прийняла та визнала своєю, і тому для мене це така почесне таке звання, почесне визнання. Я є також співорганізаторкою двох профільних конференцій. Перша конференція називається HR Marketing і Employer Branding Conference. Вона цьогоріч, до речі, буде проходити 11 вересня, вже в четверте. І також ще одна конференція Case Forum, так, яка називається HR Ambassadors. Це форум з такими практичними кейсами впровадження програми амбасадорів бренду роботодавця. Для кого ж буде корисним цей курс? Ну, очевидно, з назви зрозуміло, що курс буде корисним для фахівців, які працюють в рекрутингу і працюють з брендами роботодавців. Давайте поговоримо, яка ж користь від цього курсу кожній із цільових аудиторій його. Отже, для фахівців, які працюють з брендом роботодавця, цей курс буде корисним тим, що він допоможе розробити конкурентну ціннісну пропозицію, яка буде платформою для побудови бренду роботодавця, який буде залучати і утримувати співробітників. Для фахівців з рекрутингу він допоможе розробити привабливу ціннісну пропозицію, яка буде створювати потік кандидатів і диференціювати її для різних цільових аудиторій і зрозуміти, що, власне, потрібно підсвічувати, щоб залучати саме своїх людей. Він також буде корисним для HR-директорів, тому що він допоможе узгодити ціннісну пропозицію зі стратегічними цілями HR-стратегії, стратегії бізнесу і, власне, зробити EVP інструментом для досягнення стратегічних цілей бізнесу. Фахівцям з комунікації він допоможе зрозуміти, як ціннісну пропозицію інтегрувати внутрішні і в зовнішні комунікації для того, щоб підсилити впізнаваність бренду і сформувати потрібний імідж. А фахівцям з маркетингу він дасть знання, як ціннісну пропозицію перетворити на креативну кампанію і контент, який буде привертати увагу потрібної вам аудиторії. Отже, в цьому курсі ми фокусуємось на цінності. Це максимально практичний курс, який має принести вам не просто допомогти структурувати знання, а дати практичну користь і цінність. Розробка ціннісної пропозиції насправді зараз є дуже актуальним питанням. Якщо ми подивимось на дослідження Universum, то ми бачимо, що з року в рік відсоток компаній, які мають розроблену, сформульовану ціннісну пропозицію, він значно збільшується. Давайте подивимось, очевидно, що там більшість цільової аудиторії мого курсу – це малий і середній бізнес, очевидно, так? Давайте на прикладі них подивимося. До 1000 співробітників, так? Тут таким чином сегментується. Отже, якщо в 2022 році компанії, які мали розроблену ціннісну пропозицію, було 35%, то в 2024 році їх уже 76%. Це глобальне дослідження Universum. В нас трохи інша ситуація, тому що в консалтингових проектах, коли я роблю моніторинг і конкурентний аналіз, то я бачу протилежну ситуацію. Так? Тобто я бачу зараз ситуацію більше схожу на 22 рік, так, як тут виглядає. Тобто десь, напевно, третина компаній, лише третина компаній має сформульовану ціннісну пропозицію. Тобто, насправді, дуже великий відсоток досі не має такої платформи для побудови бренду і рекрутингу, найму нових співробітників. Давайте поговоримо про переваги цього курсу. Отже, курс, він адаптований до реалій сьогодення нашого локального українського ринку, який працює в умовах війни, і також він враховує сучасні глобальні тренди. Також важливо, що цей курс побудований на практичних кейсах і на моєму власному досвіді з різних сфер бізнесу. Так, я вам вже казала, що маю досвід розробки ціннісних пропозицій для компаній, які працюють зовсім-зовсім в різних сферах.
Далі, тобто це і різні сфери, і різного розміру компанії, і різні аудиторії вони залучають, так? Тобто це і досвідчені спеціалісти, і студенти, і IT-розробники, і касири, і кур'єри, тобто дуже-дуже різні рівні посад і різного розміру компанії. Наступне, це курс допоможе не просто, як я вже сказала, структурувати знання, а він дасть практичні інструменти і навички, які ви зможете далі використовувати для вирішення ваших актуальних реальних робочих задач. І також по завершенню курсу ви зможете самостійно реалізувати всі етапи розробки і активації ціннісної пропозиції <clears throat> без потреби залучати додаткових підрядників чи додаткові фінансові інвестиції на розробку вашого EVP. Давайте поговоримо про програму цього курсу. <clears throat> Власне, повторюся, що курс стартує 22 вересня і тривати він буде 4 тижні. Ми будемо зустрічатися двічі на тиждень по понеділках і четвергах. І, власне, у нас буде 8 занять, 8 тем. Отже, на першому уроці ми поговоримо взагалі про поняття ціннісної пропозиції, що це таке, так? Поговоримо, які є локальні і глобальні тренди ціннісної пропозиції, і поговоримо, як взагалі виглядає цикл роботи з ціннісною пропозицією. І якщо, скажімо, у вас вже є ціннісна пропозиція, і ви задумаєтесь над тим, що, можливо, її прийшов час оновити, то ми також обговоримо з вами питання, як зрозуміти, чи дійсно вже час оновлювати, чи потрібно повністю переглядати ціннісну пропозицію, чи, можливо, якісь її окремі елементи. Власне, ми про це поговоримо. Наступний урок буде про те, як ціннісна пропозиція вписується в стратегію HR, стратегію бізнесу. Так, тобто ми поговоримо про стратегічну роль, ми поговоримо про зв'язок ціннісної пропозиції зі стратегією бізнесу, і ми поговоримо про те, як вимірюється ефективність ціннісної пропозиції. Далі наступний урок буде про дослідження, тобто як зібрати дані, як зібрати інформацію для розробки ціннісної пропозиції, як вивчити потреби та очікування внутрішніх, зовнішніх аудиторій, як проаналізувати конкурентів для того, щоб розробити привабливу для цільових аудиторій і конкурентну на фоні інших компаній ціннісну пропозицію. Далі наступний урок буде про структуру ціннісної пропозиції. Я поділюся з вами певною кількістю моделей. Найбільш поширені це Universum, Mercer і Gartner, але я дам вам ще кілька моделей, які допоможуть вам зрозуміти, з яких елементів має складатися ціннісна пропозиція і як структурувати ті переваги, які ви вже для себе виділили. І також ми поговоримо про диференціацію ціннісної пропозиції для різних цільових аудиторій. Поговоримо, що таке парасолькова ціннісна пропозиція, що таке таргетована ціннісна пропозиція, і, власне, покажу вам підходи, яким чином можна диференціювати, адаптувати ціннісну пропозицію для різних цільових аудиторій. Далі ми з вами поговоримо про валідацію ціннісної пропозиції, тобто як зрозуміти, чи ця ціннісна пропозиція буде працювати. Ми з вами розберемо критерії успішної ціннісної пропозиції і поговоримо про те, як її тестувати на внутрішніх аудиторіях, на зовнішніх аудиторіях і взагалі як моніторити ефективність ціннісної пропозиції і реалізувати, впроваджувати певні зміни. Далі наступний урок буде про те, як же запустити, як активувати ціннісну пропозицію, як її комунікувати, транслювати. Отже, ми поговоримо про упаковку ціннісної пропозиції, так, тобто як її оформити, про креативні ідеї, ключові повідомлення, про дизайн і так далі. І поговоримо, власне, про комунікації, як активувати ціннісну пропозицію всередині в компанії, як її транслювати назовні. Наступний урок буде про впровадження ціннісної пропозиції в HR-процеси. Поговоримо, власне, як управляти досвідом працівника і як інтегрувати ціннісну пропозицію в життєвий цикл співробітника, починаючи від найму і закінчуючи, власне, ну, ми з вами будемо більше говорити про найм, онбординг, навчання і, власне, там, комунікації і так далі. І останній урок у нас буде про критерії правильної ціннісної пропозиції. І поговоримо про помилки при розробці EVP і розберемо невдалі приклади ціннісної пропозиції. Власне, крім занять, крім уроків, до кожного уроку будуть матеріали, це помічні матеріали, готові шаблони, підходи, фреймворки, так, скажімо, там, опитувальники і так далі, які допоможуть вам, які будуть вам такими помічними інструментами при розробці вашої ціннісної пропозиції. Ну і, звісно, по закінченню курсу ви отримуєте сертифікат про проходження цього курсу. Власне, як буде виглядати навчальний ландшафт нашого курсу? Тобто в нас буде всі уроки, вони будуть проходити на платформі Zoom. Тобто, повторюся, ми з вами щопонеділка, щочетверга будемо зустрічатися о 18:00, і урок буде тривати десь близько 1,5 години. Власне, далі всі записи уроків з матеріалами до них будуть зберігатися на нашій навчальній платформі, це платформа на SendPulse. І також у нас з вами буде такий чат для спілкування в Телеграмі, де я буду, скажімо, підтримувати з вами контакти, анонсувати якісь важливі там новини, апдейти по курсу. І в цьому ж чаті ми будемо з вами спілкуватися. Ви зможете задавати мені питання, знайомитися з колегами, з учасниками курсу. Ну, власне, такий чат для спілкування і підтримки. Тепер давайте поговоримо про пакети участі. Для того, щоб зрозуміти, який пакет обрати, а їх три, вам потрібно відповісти на питання, для чого ви йдете на курс. Тобто є три пакети. Перший пакет за знаннями, далі наступний пакет за навичками і пакет за ментором. Давайте зараз про кожен із цих пакетів я вам розкажу. Отже, перший пакет за знаннями. Цей пакет допоможе розібратися взагалі з темою EVP, ціннісна пропозиція роботодавця, і структурувати знання. Що входить до цього пакету? Це 8 онлайн-уроків, тобто ви можете долучатися наживо, або можете дивитися їх в запису. Так? І, власне, доступ до записів уроків з матеріалами до них ви будете мати протягом 12 місяців після завершення нашого курсу. Також у вас буде доступ до телеграм-чату учасників курсу, і ви отримаєте сертифікат «Прослухав або прослухала курс». Цей пакет, він не передбачає там практичних домашніх завдань. Далі наступний пакет – пакет за навичками. Цей пакет, навчання на цьому пакеті допоможе здобути вже, власне, практичні навички. Тому що, крім того, що включається в пакет за знаннями, тобто участі в 8 онлайн-уроках, також буде 4 практичних завдання з фідбеком від мене. Ну і, власне, сертифікат буде вже пройшов або пройшла курс.
І також є пакет, який називається «За ментором». Цей навчання на цьому пакеті допоможе, власне, розробити ціннісну пропозицію під наглядом ментора. Тому що, крім участі в 8 онлайн-уроках, буде 7 практичних завдань з фідбеком від мене. Власне, ви, виконуючи ці практичні завдання, вже будете рухатись до розробки власної ціннісної пропозиції. Відповідно, доступ 12 місяців до записів уроків та матеріалів до них і можливість попрацювати над ціннісною пропозицією під час курсу і 3 місяці після його закінчення, і протягом цього періоду отримати від мене 3 менторські сесії до 60 хвилин кожна, для того, щоб відповісти на питання, які у вас можуть виникнути в процесі розробки вашої ціннісної пропозиції, порадитись, отримати якусь експертну консультацію. Ну і, власне, супровід. Так? Доступ до телеграм-чату учасників курсу і, відповідно, сертифікат пройшов або пройшла курс. Власне, це все. Якщо у вас є більше питань, будь ласка, переходьте на сайт курсу, там більше інформації про цей курс з детальною програмою курсу. Ну і, власне, звісно, я буду рада вас бачити на своєму курсі. До побачення, до зустрічі!